Вітаю вас! Телекомпанія «Снятин» пропонує вашій увазі інформаційний випуск. Фахівці управління Державної служби в Івано-Франківській області та кадрової роботи обласної державної адміністрації провели у Снятині нараду-семінар щодо функціонального обстеження територіальних органів міністерств та інших центральних органів виконавчої влади. Деталі в сюжеті.
У малому залі районної державної адміністрації пройшов короткотерміновий семінар-нарада з питань проведення функціонального обстеження територіальних органів міністерств та інших центральних органів виконавчої влади у дві тисячі тринадцятому році за участю начальника управління Державної служби Головного управління Державної служби України в Івано-Франківській області Світлани Онищук, начальника відділу кадрової роботи апарату облдержадміністрації Анатолія Мельничука, а також представників районної влади та керівників територіальних органів міністерств і інших центральних органів виконавчої влади, працівників кадрових та юридичних служб району. Для функціонального обстеження його розробники вивчили і вітчизняний досвід, і напрацювання європейських країн. Його першочерговим завданням є насамперед оптимізація діяльності органів державної влади.
Сьогодні ми проводимо семінар навчання, який присвячений функціональному обстеженню органів виконавчої влади, функціональне обстеження територіальних органів, центральних органів виконавчої влади, відповідно до указу президента, відповідно до наказів Національного агентства України з питань державної служби. Дуже приємно відмітити, що Івано-Франківська область знаходиться в трійці кращих областей, які проводять пілотний проект функціонального обстеження органів виконавчої влади. Це Івано-Франківська область, Сумська область та Запорізька. Функціональне обстеження – це не є щось надзвичайно нове для нас, адже в дві тисячі одинадцятому році, дві тисячі дванадцятому і в дві тисячі тринадцятому ми проводимо функціональне обстеження. Воно полягає в зборі нормативно-правової бази, узагальнення аналітичне щодо всіх завдань і функцій організаційних структур, які виконують територіальні органи центральних органів виконавчої влади та місцеві державні адміністрації на місцях.
На першому етапі передбачається виявлення дублювання функцій між органами влади. На другому ж планується виявити поєднання, надання адміністративних послуг та функцій контролю. Усе це має на меті усунення таких ситуацій, коли установа одночасно надає послуги та перевіряє їх якість.
Сьогодні основне наше прагнення – розглянути методологію проведення функціонального обстеження, організаційну структуру проведення функціонального обстеження і довести ті кращі європейські стандарти, які впроваджуються в нашій державі. Це щодо впровадження нового закону України про державну службу, це стосується і проведення функціонального обстеження, і розроблення профілю професійної компетентності на кожну посаду державних службовців. В нашій області сім тисяч п'ятсот сорок вісім державних службовців, і на кожну посаду ми розробляємо відповідно до нового закону України про державну службу такі профілі професійної компетентності. Перш за все, це удосконалить, оптимізує державну службу, адже на державній службі Тепер проходить комплексна реформа і оптимізує саму систему державного управління.
Як наголошувалося на семінарі, функціональний аналіз має стати важливим інструментом у реформуванні структури державної служби, а новий закон про державну службу наблизить систему державного управління до європейських стандартів, модернізує і професіоналізує її.